Російські танки палають яскраво, ЗСУ просувається, перемога наближається, а наші воїни звертаються до окупантів і радять їм повертатися додому, доки ще живі. Отаке звернення транслювали через гучномовці на Бахмутському напрямку. Говорили російською, щоб дійшло до кожного.
Внимание! Внимание! Солдаты, сержанты и офицеры армии Российской Федерации! Сейчас вы творцы новой истории. Именно от вашего решения зависит существование России и вас самих.
А поки весь світ спостерігав за заколотом Пригожина, бійці третьої штурмової бригади фактично знищили третій батальйон п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади під Бахмутом. І вони припинили своє існування як військова одиниця.
Фактично цей батальйон припинив існування як організована військова сила.
Білецький, в свою чергу, назвав вчорашні пригоди Пригожина не більше, ніж цирком.
Чому? Ну, тому що я не хочу бути тим українцем, який сидить і чекає, поки у сусіда здохне корова.